Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Відтиск. До Римлян 15.2. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Ви це бачите? Майстер з ремонту годинників посвітив своїм ліхтарем на маленький знак, вигравірований всередині старого годинника дідуся. Інший майстер, ймовірно, зробив цей відтиск майже століття назад, і він допомагає мені зрозуміти, як полагодити механізм, зазначив годинникар. Ще до появи технічних інструкцій та посібників з ремонту люди користувались відтисками, які допомагали в майбутньому зробити ремонт. Ці відтиски були не просто нагадуванням, але часто і проявом доброти до наступної людини, яка робитиме ремонт. Біблія заохочує нас також залишати свої відтиски, служачи Богу через служіння іншим. Апостол Павло писав Римській церкві: «Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування». Приклад у цьому надає нам Бог терпеливості і потіхи. І це означає бути добрим громадянином земного і небесного царства. Наші відтиски можуть здаватися маленькими, однак у житті іншої людини вони можуть мати велике значення. Підбадьорливе слово, фінансова допомога, уважне слухання – усе це прояви доброти, які можуть справляти довготривалий вплив. Нехай Господь допоможе вам зробити добрий відтиск у чийомусь житті. Які добрі відтиски залишили у вашому житті інші люди? Як сьогодні виявити доброту до іншого віруючого? Помолимось. Всемогутній Отче, дякую за люблячу доброту, яку Ти виявив до мене через свого Сина Ісуса Христа. Будь ласка, допоможи мені виявляти Твою любов навіть у найменших речах, які я сьогодні робитиму. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.